Привіт всім, зараз розповім, як можна подивитися любий скін в Counter-Strike два перед тим, як його купити. Для цього використаємо сайт C S Inspect. Нажимаємо Craft. Вибираємо любимий скінчик. Мені нравится Азимов. Вибираємо float, паттерн, можна наклеєчку наліпити. І нажимаємо Generate. Згенерувався код. Переходимо на любий з цих серваків, копіюємо цей код. Зайшли один, на один із серваків, нажали консоль і вписали цей код. І все, цей скінчик нам видався. Можна так само зробити з любим ножичком. Так же само вибираємо вкладочку Knife і шукаємо любимий ножичок. Мені нравится бабочка. Так, ось це bowl. Так, обираємо float, Generate, копірувати, переходимо в ігру. І відкриваємо консоль або чат і вставляємо. І все, нам видалась бабочка. Так само можна наклеєчки наклеїти і все остальне. Дякую всім за перегляд. Ссылочка на сайт є в описанні. Всім дякую, всім пока.